Китайська армія вже в Україні. На фронті помітили китайських солдат, які бігають з автоматами на Донбасі та виконують військові завдання рашистів. У лавах росіян несподіване поповнення. І поки Трамп хоче посварити Р Ф і Китай, їхні війська уже воюють пліч-опліч з окупантами на українській землі. Вони вже встигли зробити жахливі речі на передовій. Що буде після їхнього прибуття на фронт, побачите далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. У мережі шириться відео, на якому, як стверджується, в складі російських військ в окупованому місті Селидове Покровського району воюють китайські солдати. На опублікованих кадрах можна побачити, як військові пишуть китайські ієрогліфи на стіні всередині розбитого багатоповерхового будинку. На формі одного з них можна побачити шеврон штурмової роти підрозділу «Барс» – бойовий армійський резерв країни. Загалом на відео можна помітити солдатів зі зброєю в руках, що також може свідчити про залученість китайців до війни в Україні. Говорять китайською, пишуть теж китайською. Найманці чи посланці Сі, які вивчають досвід сучасної війни, пише російський воєнний оглядач Ян Матвєєв у своєму телеграм-каналі. Стверджує, що відео було зняте в місті Селидове Покровського району Донецької області, і що це саме китайці на службі у Збройних силах Р Ф. Водночас і телеграм-канал «Розвідка Ноєм» дописує про те, що китайці активно відправляють своїх військових у склад Зе Ес Ер Еф для обміну досвідом. Китайські військові безпосередньо приймають участь у бойових діях і навіть не приховують цього. Тобто Китай активно вивчає тактику сучасного бою з ціллю нарощування далі свій військовий потенціал. Раніше ж на просторах інтернету також з'явилася інформація про ліквідацію китайських найманців, які воювали на боці рашистів в ході бойових дій на території України. Згідно з повідомленням групи у соціальних мережах, що вшановує пам'ять ліквідованих російських солдатів. Тож, за інформацією російських джерел, українські збройні сили ліквідували двох китайських найманців із позивним «Спрайт енд Кола» на лінії фронту. Під дописом на платформі X було поширено публікацію з телеграм-каналу про урядову волонтерської групи під назвою «Зол Новошахтинськ», що надає підтримку проросійським силам. Далі цитую. «Хлопці з Китаю, хороші хлопці, чудові бійці, двохсоті». Написано під фотографіями двох молодих азіатів у військовому спорядженні. Новини про це викликали резонанс, але наразі немає незалежних підтверджень цієї інформації. Newsweek спробував отримати коментарі від Міністерств закордонних справ Росії та Китаю, проте, за їхніми даними, їх не надали відповіді. Однак, якщо інформація про участь китайських найманців буде підтверджена, це може мати серйозні дипломатичні наслідки для Китаю. З одного боку, Пекін намагається підтримувати баланс між підтримкою Росії та своєю офіційною позицією нейтралітету. З іншого боку, будь-яка форма участі китайських громадян у війні проти України може спричинити загострення напруженості між Китаєм і західними країнами, які вже стежать за діями Пекіна на міжнародній арені, особливо на фоні останніх подій.
Але крім військових, на фронті все частіше можна помітити китайську військову техніку, яку успішно знищують наші захисники. Так, на Донеччині українські військові дроном влучили у техніку рашистів, яка надійшла їм з Китаю. Відео з ударом оприлюднили у телеграм-групі «Ворархів», де розповіли, що бойову роботу провели бійці п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Бійцям вдалося виявити та уразити мотовсюдихід «Резорт Крос» китайського виробника. Ударний еф пі ві-дрон також ліквідував російського військового, який керував китайською машиною. До речі, варто зазначити, що після публічного висвітлення факту використання бронетехніки китайського виробництва російськими військами речник Міністерства закордонних справ ка ен ер також заявив, що Китай не надавав і не надає Росії будь-яку військову чи іншу допомогу для її війни. Ну і якщо ми вже почали говорити про китайську допомогу, то Сполученим Штатам Америки не вдасться відірвати Р Ф від Китаю, бо Кремль у Китайській Народній Республіці сприймають як сировинний придаток, а не як повноцінного партнера, говорить керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко. За його словами, Пекін просуває ініціативу «Один пояс, один шлях» на континент завдяки інфраструктурним інвестиціям, і від дестабілізації західного світу ка ен ер тільки виграє. Далі цитую. Росія ж продовжує залишатися сировинним придатком для Китаю. Не партнером, а саме придатком. А чому раптом Пекін має відмовлятися від використання Р Ф як придатку? Або чому Росія має відмовлятися від продажу енергоресурсів Китаю? Запитує Андрій Коваленко, і керівник Центру протидії дезінформації висловлює думку, що Сполучені Штати не мають плану протидії цьому союзу, крім того, щоб пропонувати Кремлю альтернативу у збуті енергетичних ресурсів. Чутки про відновлення Північного потоку два не просто так з'явилися. Але навіть такий сценарій не відірвав би Росію від Китаю, оскільки Пекін давно використовує російські ресурси на російській території, говорить Коваленко. Однак, повертаючись до розмов про фронт, в частності про Донецький напрямок, зазначимо, що попри заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що Україна перебуває в не дуже хорошому становищі, українські ж війська контратакують на кількох важливих напрямках фронту, пише військовий оглядач Девід Акс на шпальтах Forbes. Кілька місяців тому рашисти справді мали перевагу, але вже не так, стверджує Акс. За його словами, у Торецьку і навколо нього на сході України українці контратакують і просуваються назад у місто. Аналітик нагадав, що на початку лютого окупанти оголосили про взяття міста, але, пише, російський контроль над ним тривав недовго. Через два тижні після того, як рашисти повністю зайняли руїни Торецька, українці контратакували і швидко просунулись назад у місто. Повідомив Акс і додав, що про це він довідався випадково. За його словами, один російський військовий блогер опублікував відео нібито про невдалу контратаку Збройних сил на американській бронетехніці на околиці Торецька. Насправді ж, пише оглядач, на тому відео видно українські війська в центрі Торецька, а не лише в прикордонній зоні, як стверджував росіянин.
Акс також навів дані естонського аналітика, який повідомив, що в центрі Торецька тривають бої, ворог втрачає контроль. І що є повідомлення про повне оточення російських окупантів на кількох ділянках. Аналітик нагадав, що російські війська в Україні нещодавно змінили пріоритет на Торецьку вісь після того, як відбили біля міста фортеці Покровський. Від цього, мовляв, окупантам особливо прикро. Навіть підкріплені військами, перекинутими з Покровської осі, російські полки в Торецьку та навколо нього відступають, пише оглядач. Ну і нагадаємо, що вперше за понад рік є просування сил оборони на території України. Про це розповів колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт Іван Ступак. За його словами, вперше за останні шістнадцять-сімнадцять місяців він побачив, як Україна починає просуватися вперед на своїй території. Також військовий експерт Сергій Грабський говорить про певні початкові ознаки стабілізації ситуації на фронті. Зокрема, він мав на увазі одну з активних ділянок біля Покровська. Далі цитую. Маємо розуміти, що об'єктивна правда полягає в тому, що в Росії ресурсів просто більше. Вона є такою, що примушує нас вести сьогодні важкі оборонні бої. Але разом з тим ми пересвідчилися в тому, що якість озброєння, якість підготовки військ, використання нових технологій, такі як безпілотні системи, дозволяє нам стримувати противника, який в рази сильніший нас, сказав Грабський. За його словами, саме через це на окремих ділянках фронту противник так і не досяг своєї основної мети та не виконав задач, які ставив перед собою ще у дві тисячі двадцять другому році. Тобто, витративши колосальні ресурси, потенціал, окупанти змогли досягти обмежених тактичних результатів. І саме з цим можна пов'язати те, що сьогодні відбувається на лінії фронту, коли ми бачимо лише кілька ділянок, на яких ведуться активні бойові дії. Як зазначив експерт, на більшій частині фронту, приблизно дев'яносто відсотків, говорити про те, що противник має можливості просуватися вперед, фактично не можна. Крім того, було офіційне повідомлення про звільнення населеного пункту Котлине у Донецькій області. Завдяки цьому вдалося уберегти трасу Покровськ-Дніпро від вогневого, а потім, можливо, і фізичного контролю окупантів. Тим часом заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін зазначив, що рашисти не зменшують тиску на фронті, намагаючись просуватися по українській землі. За його словами, на напрямку, де стоїть третя штурмова, вдалося завдати військам Р Ф дуже суттєвих втрат. Далі цитую. Тому останнім часом їм важко тримати ту ж динаміку, яка була раніше. Звісно, вони продовжують штурмувати, навіть десь задіювати техніку, але сил у них відчутно стало менше. Не через заяви Трампа, а через ефективну роботу наших підрозділів зі знищення і особового складу, і техніки противника, додав Жорін.
Ну і далі поговоримо також і про те, що авіація повітряних сил Збройних сил України успішно завдала удару по прикордонній заставі Еф Ес Бе Ер Еф у населеному пункті Біла Березка, що у Брянській області. Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, внаслідок точкового ураження знищено важливу військову інфраструктуру противника. Зокрема, засоби зв'язку, підсилювачі сигналу, обладнання для супутникового зв'язку та інші технічні засоби, що використовуються для координації бойових дій. Зазначається, що це суттєво знизило можливості противника щодо управління силами та засобами в регіоні. Далі цитую. Цей удар – черговий крок до послаблення ворожих сил та зменшення їхнього військового потенціалу. Сили оборони України продовжують завдавати втрат ворогу, доки останній російський загарбник не покине територію України. Йдеться в повідомленні. Також Сили оборони України знищили склад зберігання термобаричних боєприпасів російських загарбників на тимчасово окупованій території Донецької області у районі Селідового. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!